Завдання 9. Якщо кульку, підвішену на нитці, повністю занурити в воду, то сила натягу нитки дорівнюватиме 3 ньютони. Якщо ж цю кульку повністю занурити в газ, то сила натягу нитки дорівнюватиме 3,2 ньютона. Визначте густину матеріалу, з якого виготовлено кульку. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо розв'язувати задачу. Спочатку запишемо у скороченому вигляді умову нашої задачі. Отже, у нас є сила натягу, її можна позначати по-різному. Т, можна F, це не суттєво. Давайте, щоб вам було зрозуміліше, напишемо F. Ну і запишемо тоді F, сила натягу, хай буде V у воді. Це сила натягу буде дорівнювати 3 ньютони. Так? Далі, якщо повністю занурити у газ, то пишемо F гасу дорівнює 3,2 ньютона. Є? Далі, нам потрібна ще густина і води, і гасу. Ну що ж, дивимося, у води чистої у нас густина 1000 кг на кубічний метр. Записуємо, що ро води дорівнює 1000 кг на кубічний метр. Густина гасу, це в нас рідина палива, на якому літають літаки, 800. Записуємо ро гасу дорівнює 800 кг на кубічний метр. Ну і нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Запишемо наближено, G дорівнює 10 ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, визначте густину матеріалу, з якого виготовлена кулька. Запишемо ро тоді кульки або ро тіла, і так, і так можна. Хай буде ро кульки. Є? Перш ніж знаходити густину кульки, давайте подумаємо, а чому змінюється покази динамометра, якщо ми його тримаємо, бо натяг – це той динамометр, який ми підвісили кульку, що в повітрі, і занурюємо в воду, нам допомагає виштовхувальна сила, вона штовхає вгору, виштовхує тіло з рідини. Тобто ми можемо записати в загальному випадку, куди б ми не занурювали, що сила F, що діє на тіло, буде дорівнювати. Потрібно від сили тяжіння F тяжіння відняти виштовхувальну силу або силу Архімеда. Є? Добре. Ну і наше завдання записати цю силу у загальному випадку, а потім ми запишемо це рівняння для першого і для другого випадку. Ну що ж, тоді згадуємо, що сила тяжіння, давайте запишемо, що сила тяжіння ми визначаємо як M, що множиться на G, але враховуючи, що ρ – це маса, що ділиться на об'єм, то звідси випливає, що маса тіла – це густина, що множиться на об'єм. Можна трикутником або можна V перенести по діагоналі до ρ. І тоді ми можемо сказати, що звідси випливає, що F тяжіння дорівнює, тобто ρ, що множиться на V, так, ну і що множиться на G. А як знайти силу Архімеда? Силу Архімеда ми пам'ятаємо формулу для сили Архімеда. Записуємо, що сила Архімеда або Архімедова сила це дорівнює ρ рідини, ну, у даному випадку ρ хай буде R рідини, помножити на G і помножити на V. Добре. Ну що ж, тоді записуємо, чому дорівнює сила F. Звідси тоді випливає, що сила F дорівнює. Отже, сила тяжіння ρ, ну, давайте допишемо ρ тіла, бо це мова про густину тіла, а це ρ рідини. Ρ тіла VG, ρ тіла V і G мінус, а замість сили Архімеда пишемо ρ рідини G і V. Гаразд. Ми можемо тут V і G винести за дужки. Так, то якщо ми винесемо за дужки V і G, то одержимо, пишемо тоді звідси випливає. Давайте я тут запишу, що F дорівнює, якщо ми винесемо G і V за дужки, то в дужках залишиться ρ тіла, V, ρ тіла мінус ρ рідини, що множиться на G і множиться на V. Наше завдання, нехай це буде формула 1, записати цю формулу і для випадку, коли тіло в нас у воду занурили, і в випадку, коли у газ занурили. Ми маємо одержати дві системи рівнянь. Отже, ми записуємо тоді, що формула 1, якщо занурити у воду, запишеться, що F води дорівнює ρ тіла, густина у нас тіла або густина кулі, так, мінус густина води, так, що множиться на G і множиться на V. Ну і записуємо, що сила натягу в гасі буде різниця між ро кулі мінус ро гасу, що множиться на G і множиться на V. Ми одержали систему з двох рівнянь. У нас можна навіть об'єм тіла знайти. Тут дві невідомі і V, і ро. Але нас цікавить, чому дорівнює густина кулі. Ну що ж, щоб знайти густину кулі, тоді ми можемо записати, що зробити обидві частини рівняння почленно поділити ліво на ліво, право на право. То ми записуємо, що звідси випливає, що V, F, вибачте, води, що ділиться на F гасу, дорівнює ро кулі мінус ро води, що множиться на G і на V, що ділиться на ро кулі мінус ро гасу, що множиться на G і на V. G і V у нас скорочуються. Ну, даремно я записав, не потрібно нам G. Ну нічого. Запишемо тоді, що ми одержали співвідношення 2. Як знайти звідси, чому дорівнює ро кулі? Я пропоную записати, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тобто ми записуємо, що звідси випливає добуток крайніх – це F води, що множиться по діагоналі у нас ро кулі мінус ро гасу, так, дорівнює F гасу, що множиться на ро кулі мінус ро води. Є? Добре, ми отримали це співвідношення. І зараз, щоб знайти ро кулі, нам прийдеться розкривати дужки. Тут нічого не придумаєш, прийдеться розкривати дужки зліва і справа. То ми пишемо, що F води, що множиться на ро кулі, мінус F води, що множиться на ро гасу, дорівнює F гасу, що множиться на ро кулі, мінус F гасу, що множиться на ро води. Ну що ж, як нам знайти звідси, чому дорівнює ро кулі? Переносимо ліворуч, там, де є у нас ро кулі, а все інше відоме праворуч. Тобто, дивіться, оцей доданок ми сюди, а оцей сюди, з протилежним знаком. Так, то ми записуємо, що звідси тоді випливає. Так, що у нас буде F води ро кулі Так, було плюс F гасу ро кулі стане мінус F гасу ро кулі. Так? І це дорівнює. Справа у нас було мінус F води ро гасу. І стане плюс F води ро гасу. Ну і ще залишиться мінус F гасу ро води. Є? Для того, щоб далі зробити, я пропоную виразити зараз ро кулі зліва за дужки винести. То ми записуємо, що звідси випливає ро кулі. Так? А в дужках тоді буде F води мінус F води мінус F гасу дорівнює. Права частина у нас не зміниться. Записуємо, що це дорівнює F води ро гасу мінус F гасу ро води. Так, як нам знайти, чому дорівнює ро кулі, потрібно обидві частини рівняння поділити на F води мінус F гасу. То ми записуємо, що ро кулі тоді дорівнює. Якщо ми поділимо на F води мінус F гасу, то зліва воно скоротиться, а справа тоді прийдеться F води ро гасу мінус F гасу ро води поділити на F води мінус F гасу. Можна так і залишити, але F води менше за F гасу, щоб у нас не було від'ємних чисел. Давайте ми на мінус 1 помножимо і чисельник, і знаменник, тоді доданки поміняються місцями. І ми запишемо, що це дорівнює тоді F гасу ро води мінус F води ро гасу, що ділиться. Ну і в знаменнику тоді також доданки міняємо місцями, то буде F гасу мінус F води. Є? Ну що ж, формулу ми одержали. Давайте зараз обчислювати, чому ж дорівнює ро кулі. Записуємо ро кулі дорівнює. Риска дробу. В чисельнику замість F гасу пишемо 3,2 ньютон, що множиться ро води 1000 кілограм на кубічний метр. Так, відняти. F води у нас 3 ньютони, що множиться, а густина гасу 800 кілограм на кубічний метр. І що ділиться? Ну, а в знаменнику у нас F гасу мінус F води це 3,2 ньютон мінус 3 ньютони. Так, і це дорівнює. Ну що ж, давайте тут продовжувати. Запишемо, що це дорівнює. Так, риска дробу. Ну що ж, 3,2 помножити на 1000, це буде 3200. Мінус 8 на 3 – 24 і 2 нулі – 2400. Так, одиниці тут у нас ньютони, що множиться на кілограми на кубічний метр. Ну а в знаменнику 3,2 мінус 3, це буде 0,2 ньютон. Ньютони у нас скорочуються. Вийдуть у нас кілограми, що діляться на кубічні метри. 3200 мінус 2400 це буде 800. А 800 поділити на 0,2 це 8000, що ділиться на 2, це буде 4000. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Тоді записуємо як 800, що ділиться на 0,2 кілограм на кубічний метр. Так, і це дорівнює 8000 поділити на 2 або 4000 кілограм на кубічний метр. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, густина кулі, записуємо ро кулі дорівнює 4000 кілограм на кубічний метр. Є. Ну що ж, ось таке громістке і складне завдання на використання сили Архімеда. На цьому вправу завершено.